Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про доставку газу. Є багато важливої інформації, яка стосується саме цього питання. Зокрема, сьогодні говоримо про те, що ен ка ер ка пе з першого січня збільшує плату за доставку газу, за транспортування для частини українських споживачів. Також є новий спосіб передати показники лічильника безпосередньо від Нафтогазу. Також обговорюємо питання, чи потрібно сплачувати за доставку газу, якщо ви самостійно прокладали труби, а також чи є пільги для пенсіонерів, тому що я бачила багато питань саме на цю тему. Зараз про це поговоримо детально, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто вісім тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на засіданні на початку грудня схвалила для подальшого обговорення проєкти змін тарифів на розподіл газу. Для кого збираються змінити тарифи? Одразу скажу, що для непобутових споживачів. Але ось ці зміни призведуть у подальшому, звичайно, для зростання, до зростання сум у платіжках. Ось що збираються зробити. Для понад тридцяти операторів ге ер ем, тобто газорозподільчих мереж, зростання тарифу на послугу розподілу газу заплановано з початку двадцять шостого року, тобто з першого січня, як я вже сказала. Щоб уникнути надто різкого підвищення, збільшення сум у платіжках, пропонують провести в два етапи, відповідно з першого січня і з першого квітня. В середньому тарифи газівників зростуть більш ніж на сімдесят п'ять відсотків. Найбільше зростання тарифу заплановано для Дніпропетровської філії газмереж майже на двісті відсотків, мало що. Найменше для Закарпатської та Чернігівської на двадцять п'ять і двадцять сім відсотків відповідно. Чи зміниться тариф безпосередньо для населення? Поки що ні, але це все дуже і дуже тимчасово. Поки що побутових споживачів газу зміни не торкнуться, тому що діє мораторій на підняття вартості деяких комунальних послуг, зокрема, ця туди входить, в період дії воєнного стану, а також півроку після його скасування. Однак через шість місяців після скасування цього воєнного стану нашого оператори ге ер ем цілком мають право, і я запевняю, що вони це зроблять, підвищити тарифи на доставку газу. Нафтогаз презентував свій новий мобільний застосунок, він називається Куб. Мобільний додаток дозволяє передати показники газового лічильника та також оплачувати навіть платіжки за використаний газ і доставку в одному місці. Досить зручно. В компанії зазначили, що з допомогою мобільного застосунку користувачі зможуть керувати кількома особовими рахунками в одному профілі, а також відстежувати використання газу через відповідну інформаційну панель. Тобто в одному додатку мобільному, який ви скачуєте, встановлюєте на свій смартфон, відповідно ви бачите свою поточну ситуацію з платежами. Додатково Куб автоматично нагадуватиме про передачу показань і необхідність оплати за газ. Я залишу в описі під цим відео, як завжди, в корисних матеріалах шукайте інформацію, як скачати ці додатки, якщо ви маєте такий намір. Буде два способи: через Google Play і через App Store. У двадцять шостому наступному році тарифи на доставку газу поки що вони не змінюються, залишаються сталими, але платіжки зміняться, тому що все залежить від того, які, які обсяги газу ви використали впродовж так званого газового року. Він обраховується, ось, наприклад, цьогоріч ми сплачували за ось ті місяці з першого жовтня двадцять третього року по тридцяте вересня двадцять четвертого року. В наступному році ми сплачуватимемо за ті місяці, які використовували в які газ з першого жовтня двадцять четвертого року до тридцятого вересня двадцять п'ятого. Щоб зрозуміти, скільки сплачувати за доставку газу, слід перемножити два показники. Це тариф на доставку газу, який поки що залишається незмінним, але він залежить від регіону. Ось показник, ваш тариф, ви множите на фактичний обсяг використання газу і отримуєте відповідну суму, яку потрібно сплачувати за транспортування. Були питання стосовно того, чи є пільги у пенсіонерів, чи можуть вони не сплачувати за доставку газу. На жаль, не можуть, можуть лише оформити субсидію, щоб загальний показник за комунальні послуги, щоб знизити його, але просто відмовитися від оплати за транспортування газу, на жаль, не можна. Єдиний варіант – це лише повністю відключитися від газових мереж, подавши відповідну заявку оператору. Але якщо зробити це на якихось емоціях, так, а потім захочете підключити, то вже дуже проблематично, відповідно, ця послуга є платною. Взагалі, щоб уникнути додаткових нарахувань, зокрема за газ, потрібно вчасно передавати показники лічильників. Якщо ми говоримо про газ, то з першого по п'яте число потрібно подавати. Це можна зробити різними способами. Також в описі під цим відео залишу варіанти, як передати показники лічильника зручним для себе способом. Нагадаю, що якщо ви навіть не користуєтесь газом, але він у вас підключений, все одно будете отримувати платіжки і нагадування про необхідність сплатити за послугу. Тому що якщо система враховує наступним чином, що враховується показник такий теоретичний, який ви могли б використати, якби користувалися газом, наприклад. Якщо ми говоримо про лише про приготування їжі, то це тридцять дев'ять кубометрів газу на рік. Якщо для приготування їжі і підігріву води використовується газ, то сто двадцять шість кубометрів на рік. Якщо газ використовується, зокрема, і на опалення, тобто на приготування їжі, на підігрів води і також на обігрів вашого житла, то триста чотирнадцять кубометрів на рік. Деякі українці цікавляться, чи можуть вони не сплачувати за доставку газу, якщо вони самостійно прокладали труби. Відповідно, вважають, що вони зробили роботу і не повинні оплачувати послугу з транспортування блакитного палива. Навіть якщо ви колись самостійно прокладали труби до своїх осель, це зовсім не звільняє від оплати. Ось це про цілу систему транспортування, яка охоплює сотні кілометрів мереж. І загальна довжина газорозподільчих мереж в Україні станом на сьогодні це приблизно двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Тому, на жаль, сплачуємо за сам газ, за його фактичне використання, за доставку. А також я нагадаю, що є третій платіж, який сплачується один раз на три чи на п'ять років, залежно від віку вашого будинку, за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Та ось ця третій цей платіж раз на три чи п'ять років, він дуже відрізняється залежно від вашої конкретної ситуації, від вашого будинку напряму. Але радує лише те, що цей платіж не є регулярним, тобто один раз сплатив і на значний період можна про нього забути. Нагадаю, що більшість комунальних тарифів, на щастя, залишаються незмінними, їх не планують переглядати принаймні до кінця опалювального періоду, який наступного року буде скорочений до тридцятого березня. Чому? Тому що ми самі знаємо, які в нас, яка в нас ситуація з інфраструктурою, яку постійно обстрілюють. І вирішили таким чином заощадити і скоротити не до середини квітня, як зазвичай, а до кінця березня в нас буде тепло в домівках. Що ж, друзі, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, а я продовжую слідкувати за змінами в різних галузях нашого з вами українського життя. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, долучайтесь також до мого телеграм-каналу, де значно більше українських новин, важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.